Квітучий край презентує юна художниця. В галереї двадцять першого серпня відкрилася нова експозиція. Це персональна виставка дванадцятирічної Поліни Тіткової. Виставку приурочили до Дня Незалежності України. В Южненській галереї Поліна Тіткова представляє свої картини вдруге. За рік дівчина освоїла нову техніку – скульптурний живопис. Особливістю цих робіт є те, що вони є об'ємними.
Це текстурна паста. Мені вона дуже подобається. Е, Вона дуже яскрава. Е, Я вирішила відпочити від графіки. Що важко в цій техніці, це намалювати спочатку ескіз, а потім вже е, по, по краю зробити цей малюнок, а потім вже пальцем чи мастихіном це вже все розташовувати. Е, І важко, важко це тільки мастихіном.
А ти там пензлем працюєш і руками, чи як?
Так, і пензликом, і руками, і мастихіном.
Поліна Тіткова навчається в Южненській школі мистецтв. В свої дванадцять років художниця брала участь у двохсот сімдесяти п'яти конкурсах в Україні та за кордоном. Виставка під назвою «Квітучий край» налічує двадцять робіт, сімнадцять з яких – це скульптурний живопис.
Використовується текстурна паста, акрилові фарби. От, і вона навчилася у нас в школі, а потім літом, коли у бабусі виїжджали в поля, наші чарівні такі простори українські, малювала, робила замальовочки, приходила додому і вже працювала, малювала такі гарні квітучі роботи. Треба теж знати, скільки фарби додати, як загрунтувати холст чи на чому вона там працює. Бо можна і на холсті, можна і на тканині, можна на Д В П працювати, на дошці. І від цього, як загрунтувати, ґрунтом чи емульсіонкою, скільки краски, щоб вона не відпала. Тобто, ну, свої такі особливості є.
По завершенню відкриття Поліна та її викладачка провели для дітей майстерклас у техніці скульптурний живопис. Подивитися картини Поліни Тіткової можна з вівторка по суботу.